Зараз я вам покажу невеличке відео. Невеличке відео, яке ще називає, рубрика ще називає «А ви себе бачили?» Отже, дивимося, то є Львів. То є Львів, майже європейське місто. То, то, то вже фактично є українська Європа. Але дивимося, що ще там відбуває. Що ще там творить. Начебто роблять ремонт. Роблять ремонт. Трактор їде. Перехожі, пішоходи ходять, і ось він включає на повну потужність. Я хочу звернути увагу, він прибирає будівельне сміття. То є Львів, бейбе. Цікаве інше. Той, хто керує трактором. Що він в цей момент думає? Чи він сі замислює, що там, де він прибирає, там ходять люди? Той, хто давав йому наказ тамка прибирати, чи він сі замислював, що той трактор прибирає саме так, і що там, де він прибирає, там теж ходять люди? Очевидно, ні. І то є Львів. Надії все менше.